Глава 8. І коли він зняв сьому печать, настала безмовність на небі десь на півгодини. І я бачив сім ангелів, які стояли перед Богом, і дано їм сім труб. І прийшов інший ангел, і став перед жертовником, тримаючи золоту кадильницю. І дано було йому багато фіміаму, щоб він з молитвами всіх святих поклав його на золотий жертовник, що перед престолом. І піднісся дим фіміаму з молитвами святих від руки ангела перед Богом, і взяв ангел кадильницю, і наповнив її вогнем з жертовника, і поклав на землю, і з'явилися голоси, і громи, і блискавки, і землетрус. І сім ангелів, які мали сім труб, приготувалися трубити. Перший ангел затрубив, і сталися град і вогонь, змішані з кров'ю, і впали на землю. І третя частина дерев згоріла, і вся трава зелена згоріла. Другий ангел затрубив, і ніби велика гора, палаюча вогнем, упала у море. І третя частина моря стала кров'ю, і вмерла третя частина одушевлених створінь, що живуть у морі, і третя частина суден загинула. Третій ангел затрубив, і впала з неба велика зірка, що палала подібно до світильника, і впала на третю частину рік і на джерела вод. Ім'я цієї зірки – Полин. І третя частина вод стала як полин, і багато з людей померло від вод, тому що вони стали гіркі. Четвертий ангел затрубив, і вражена була третя частина сонця, і третя частина місяця, і третя частина зірок, так що затьмарилася третя частина їх, і третя частина дня не була світла, так само, як і ночі. І бачив я й чув одного ангела, який літав посеред неба і говорив гучним голосом: Горе, горе, горе тим, що живуть на землі від останніх трубних голосів трьох ангелів, які будуть трубити.